Компанія Apple кожного року оновлює свою лінійку смартфонів, додаючи до неї нові пристрої. Проте навіть старі моделі залишаються актуальними на тривалий час, саме цьому вони дуже сильно відрізняються від смартфонів під операційною системою Android. Який iPhone краще купити на сьогоднішній день? Відповідь на це питання ви знайдете в цьому відео. З вами канал MobilePlanet, і треба сказати, що всі моделі смартфонів із цього відео ви можете придбати в магазині MobilePlanet за найкращими умовами. Починаємо огляд. На що звернути увагу при виборі iPhone? Основні параметри, які треба врахувати, ті ж самі, що й у будь-якого іншого смартфона, але деякі нюанси. Екран. У маркетингових цілях компанія Apple використовує назви Retina, Liquid Retina, Super Retina HDR. На це можна не звертати увагу. Набагато важливішим є тип матриці та діагональ дисплея. У пристроях Apple iPhone використовуються два типи матриць – IPS і OLED. IPS – універсальне рішення, яке використовується в багатьох топових смартфонах та моделях середнього класу інших виробників. Для екранів цього типу характерні реалістична передача кольорів і широкі кути огляду. Їхній недолік – дуже високий рівень енергоспоживання. OLED – матриця на органічних світлодіодах. Зображення на ній виглядає яскравіше та контрастніше, ніж на дисплеї IPS. Особливо добре відображається глибокий чорний колір. Енергоспоживання нижче, ніж у IPS, проте надлишкова яскравість не сподобається всім користувачам. Діагональ дисплею може бути різною. Тим, хто віддає перевагу меншому дисплею, підійдуть iPhone 8 та різні модифікації iPhone SE з діагоналлю 4,7 дюйми. Так, такі смартфони ще існують. Якщо екран має бути більшим, зверніть увагу на iPhone 11 або iPhone 14 Pro з діагоналлю 6,1 дюйма. iPhone 13 Pro Max і iPhone 14 Pro Max з діагоналлю 6,7 дюйма – хороший вибір для тих, кому потрібні особливо великі дисплеї. Роздільна здатність екранів на iPhone варіюється в широкому діапазоні, проте зазвичай вона оптимізована під діагональ, тому можна не звертати на це увагу. Слово «Retina», яке згадувалося вище, саме позначає, що на дисплей iPhone достатньо точок, щоб зображення для людського ока виглядало цілим, реалістичним і не розпадалося на окремі пікселі. Айфони відомі тим, що добре справляються з складними завданнями, будь то запуск ігор чи обробка відео та фотографій, але чим новіший процесор, тим більше у нього додаткових можливостей. Якщо вам потрібен найбільш продуктивний пристрій, обирайте останні моделі, краще з додатком Pro у назві. Зараз лідером за продуктивністю є iPhone 14 Pro Max із процесором A16 Bionic. Він не застаріє навіть через кілька років, але є і інші гідні моделі. Фактично будь-який пристрій з процесором від A12 І старше ще не втратив актуальності. Так, ви можете купити собі iPhone на процесорі A12 Bionic, і цього буде достатньо. А головне ось що: на розмір оперативної пам'яті можна взагалі не звертати увагу, якщо ви купуєте iPhone. Тут працює все як у ігрових консолей. Ви ж не знаєте, скільки там оперативної пам'яті у вашої PlayStation або Xbox, але все дуже гарно працює. Внутрішня пам'ять, а от розмір сховища для файлів і додатків варто враховувати. Розробники Apple вважають, що слоти для карт пам'яті не потрібні для айфонів. Скільки пам'яті є в пристрої з самого початку, стільки буде і в вашому розпорядженні. Можна лише підключати зовнішні накопичувачі через роз'єм для зарядного пристрою, але носити з собою смартфон з підключеним флеш-накопичувачем <laughs> незручно. Обсяг внутрішньої пам'яті на моделях, які зараз є в продажу, коливає від 64 ГБ до 1 ТБ. Інші доступні варіанти – це 128, 256 і 512 ГБ. Звичайно, хочеться, щоб сховище для програми файлів було ще більшим, але треба враховувати, що це також позначиться на вартості айфона. І це є недолік смартфона. Та компанія Apple просить дуже багато грошей, якщо ви хочете собі iPhone з трішечки більшим обсягом внутрішньої пам'яті. Ще одна цікава особливість мобільних пристроїв Apple полягає в тому, що ємність акумуляторів зазвичай не вказується. Компанія повідомляє, який час певна модель може працювати без підзарядки в певному режимі. Наприклад, батареї iPhone 14 Pro вистачить на 29 годин відтворення відео. Якщо вам потрібна інформація про ємність акумулятора конкретної моделі, її можна знайти в інтернеті та на сайті MobilePlanet. Це не проблема. Краще, якщо цей показник перевищує 4000 мА на годину. Наприклад, у iPhone 14 Plus встановлений акумулятор ємністю 4325 мА на годину. Проте реальний час автономної роботи без підзарядки залежить від того, наскільки активно ви користуєтесь пристроєм і для яких цілей його використовуєте. Враховуйте це, коли будете визначати, який обрати iPhone саме для себе. Зараз для підключення дротового зарядного пристрою використовується роз'єм Lightning. Цей інтерфейс є лише у мобільних пристроях Apple, але цього року це зміниться. Це треба мати на увазі. Майже всі iPhone зараз підтримують бездротове заряджання, це дуже-дуже зручно. Якщо ви використовуєте камеру смартфона для фотографування документів або зафіксування показників лічильників, вам не потрібні особливі функції камери. Останні роки Apple випустила три моделі з однією основною камерою в смартфоні. Це iPhone 10R, iPhone SE 2020 і iPhone SE 2022. В інших моделях айфонів зазвичай використовуються Інші конфігурації. Дві камери – це ширококутна камера плюс сверхширококутний об'єктив, або три камери – комбінація ширококутної камери, сверхширококутного об'єктиву та телеоб'єктиву. Фронтальна камера зазвичай підходить для селфі та відеодзвінків. Якщо ви захоплюєтесь фото та відеозйомкою, обирайте камери відповідно до своїх інтересів і потреб. Наприклад, для пейзажів вам знадобиться ультраширококутний об'єктив, а для зйомки об'єктів, що знаходяться далеко від вас, підійде телеоб'єктив. Але, чесно кажучи, телеоб'єктив у смартфонах компанії Apple не самий кращий на ринку. Моделі айфонів, починаючи з моделі iPhone 12 Pro, можуть знімати у форматі Apple ProRAW. Такі фотографії займають багато місця у пам'яті, але вони чудово підходять для обробки. Це теж треба мати на увазі. Більшість айфонів, що зараз доступні в продажу, вміють записувати відео у роздільної здатності 4К зі швидкістю 30 або 60 кадрів на секунду. У топових пристроїв є додаткові функції, такі як зйомка без тиснення у форматі Apple ProRes з підтримкою HDR і Dolby Vision. Чи хочете ви переплачувати за ці функції? Це лише питання вашого бажання. Майже в усіх моделях айфонів є оптична стабілізація, яка усуває розмиття фотографій і тремтіння зображення в відеороликах. Це теж дуже-дуже важливо. Але треба мати на увазі, що та ж оптична стабілізація в айфонах не є найкращою на ринку. Деякі сучасні пристрої на Android дуже круто стабілізують відео. Але я все ж таки раджу вам знімати статичні матеріали, тому що жодна оптична стабілізація в смартфоні не зможе зробити того ж самого, що може зробити, наприклад, якийсь там DJI Steadicam. Який з айфонів є найкращим і надійним у 2023 році? На це питання неможливо дати однозначну відповідь. Найкраще буде той, який особливо відповідає вашим потребам, тому кожна дрібниця може мати значення. Компанія Apple випускає пристрої з корпусами з металу та закаленого скла. Зазвичай вони виготовляються з алюмінію, але є моделі, для яких використовується нержавіюча сталь. Починаючи з iPhone 12, пристрої отримують скло Ceramic Shield. Воно містить нанокристали кремнію, що робить його особливо міцним, але все одно можна поцарапати скло. Це не проблема. Дуже важливо звертати увагу на форму корпусів смартфону. Наприклад, моделі до iPhone 11 серії включно мали більш плавні контури. Грані айфонів з 12 серії стали більш чіткими, і комусь може здатися, що вони сильніше врізаються в долоню. І це правда. Ступень захисту від пилу і вологи є або IP67, або IP68 в айфонах.
Обидва варіанти добрі. IP68, звичайно, трохи надійніше, але, можливо, різницю саме ви не відчуєте. Ці рівні забезпечують повний захист від проникнення пилу всередину корпусу, а різниця в захисті від вологи полягає в тому, що при зануренні в воду на глибину до 1 метру з пристроєм, який має захист IP67, нічого не станеться протягом хвилини, а з IP68 дозволяє без проблем пережити таке занурення тривалістю до 30 хвилин і більше. Найкращі смартфони компанії Apple для купівлі у 2023 році. iPhone 14 Pro Max. Цей мобільний пристрій ще довго залишиться актуальним завдяки передовій електроніці, що використовується зараз в ньому. Завдяки великому дисплею з високим розширенням він подобається тим, хто любить дивитися відео, грати у відеоігри, і у поєднанні з гідною продуктивністю великий екран робить цю модель привабливою для реальних геймерів. Через вагу в 240 грамів пристрій може здатися досить важким, але доводиться обирати або легкість, або великий екран та максимальний час автономної роботи. Так завжди. Apple iPhone 13 на 128 ГБ. Ідеальне співвідношення ціни та можливостей смартфона. Цей смартфон підійде тим, хто прагне користуватися компактним пристроєм з неймовірною продуктивністю. iPhone 13 досі один з найкращих смартфонів для запису відео. Якщо у вас вистачає грошей на iPhone 13, але ви хочете придбати смартфон із максимально великим дисплеєм, то ваш вибір iPhone 12 Pro Max. Коштує приблизно стільки ж, а його процесор A14 Bionic досі дозволяє робити будь-які завдання на великому екрані у 6,7 дюйми. Друзі, ось такий був огляд сьогодні. Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на канал та дивіться інші наші відеоролики. Вони дуже-дуже корисні. Бувайте!